В надвірній Івано-Франківській області відбувся традиційний відкритий всеукраїнський турнір з дзюдо на призи Романа Гонтюка. Саме тут, у невеличкому прикарпатському місті, почав свій шлях до спортивного олімпу один з найкращих дзюдоїстів світу дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Поборотися за призи уславленого спортсмена з'їхалося більше 100 учасників з різних регіонів України, а також за кордону. thank Міжнародний турнір на призи дворазового олімпійського призера Романа Гунтюка, що проходив у Надвірній, став для міста і жителів справжнім святом. Тож взяти участь у престижних змаганнях з'їхалися більше ста спортсменів з різних регіонів України, а також за кордону Сербії та Молдови. Змагання проводились у дев'яти вагових категоріях від 46 до понад 90 кілограмів. Спортсмени боролися як за особисті перемоги, так і за командний успіх. Юні дзюдоїсти, а це юнаки 1995 97 років народження Казали майстерність, фізичну підготовку та силу волі до перемоги. На урочисту частину відкриття зібрало ще мало поважних гостей. Вітали учасників змагань, представники місцевої та обласної влади, тренери, судді. Крім перемоги у турнірі, спортсменам бажали досягнути олімпійських вершин слави. Я ще вітаю вас тут, на цій марківській землі на білящині. Нашим гостям бажаю гарно провести час спортсменам, позмагатися вибороти перше місце і нехай цей турнір, який проводиться, під. Починається з поклону, хочу у стіл, що мисла і в першу чергу Роману Володимировичу. За те, що він прославляє нашу державу на всіх рівнях, ми всі ним дуже гордимося. А вам вдалого проведення змагань і щоб переміг все більше. Стало добрим почнем на території нашого міста робити і створити, організовувати міжнародний турнір, приурочений Дворозовому призер Олімпійський і у Афірі і в Пекіні. А сьогодні ще не забули про найважливу і саме відповідальну нагороду. Це при... нагорода, яку Роман Гончук отримав від мешканців нашого міста. Це почерні жителі громади міста над Давайте Роману Володимировичу, всі учасників, організаторів. Дуже важко організувати такі турніри, а ще важче ці турніри продовжувати на декілька років вперед. Тому, Роман, кожне в житті не досягає тих вершин, які кожен досягти здатен може на протязі свого життя. Але я думаю, що ви прославляєте не тільки наше місто, як сьогодні вже говорили. Нашого славу Україні із закликом до наполегливої праці до спортсменів звернувся і сам Олімпійський призер, який зазначив, що не варто шукати легких шляхів досягнення успіху. Потрібно робити все важким трудом, щоб пізніше пожинати хороші плоди своєї праці. Також дзюдоїст привіз до рідного міста багато цікавих ідей, які незабаром втілюватиме у життя. В майбутньому ну особисто в мене там великі мрії там побудувати на Прикарпатті спортивний комплекс. І Вже сьогодні ведуться переговори з нашим губернатором для того, щоб. Бе його сприяння було в цьому є велике. його сприяння вже є, і за це йому дуже велике спасибі, тому що. Приємно буде, коли побудується спортивний комплекс, коли створиться там благодійний фонд там Романа Гондюка, який буде допомагати там тим дітям сили. Там дійсно це буде від душі. Дійсно, я, я так хотів зробити. На переконання фахівців спортивної галузі саме такі турніри покликані виховувати майбутніх олімпійців. Погоджується з такою тезою, і сам Гондюк. Приємно, що цей турнір він закликає дуже сильно молодь до здорового способу життя. Ми сьогодні бачимо, що турнір проводиться на високому рівні. Ми бачимо, що приїхало до нас, завітало і поляки, і серби, і молдавани. І вся Україна приїхала, Київляни, Львів'яни, діпопетровець, Донець. Досить багато є спортсменів, учасників. І саме приємно відмітити те, що я своїм прикладом можу показати тому ті молоді тим дітям сьогодні, що це є дійсно велике свято, і сьогодні ну, спорт – це перемогу, круто, тримогу, спорт – це модно». за результатами змагань в особистому заліку високий рівень кращої школи підтвердили вихованці дитячо-юнацької спортивної школи олімпійського резерву Ват «Нафтохімік Прикарпаття. У різних вагових категоріях перемогу вибороли Мар'ян Пилипяк, Олег Гаврилюк, Олександр Литвинюк, Андрій Наливайко. Ще сім спортсменів Надвірнянської школи дзюдо призери турніру. У командному заліку Надвірнянська Дюш на перш. Шому місці другу сходинку посіли молдавські дзюдоїсти, третє місце у киян, переможці та призери змагань, нагороджені медалями, цінними призами Романа Гонтюка, грамотами національного олімпійського комітету України та олімпійською атрибутикою. Міжнародний турнір на призи Гонтюка став уже традиційним. Тому юні спортсмени кожного року до спортивного свята готуються з особливим ентузіазмом. А сам відомий спортсмен покладає великі надії на своїх земляків. Адже у серцях дзюдоїстів-початківців палає олімпійський вогонь, який запалив Роман. Honjuk.